У 19 столітті основним джерелом новин була друкована преса. Одна з найвідоміших газет Києва «Киянин» щоденно повідомляла містянам про надзвичайні події, кримінальні випадки та інші хвилюючі моменти з життя міста. У цьому відео я хочу поділитися кількома такими історіями, щоб ви краще відчули дух епохи, а також звичаї, побут і уявлення того часу. Власник будинку на вулиці Катерининській, нині вулиця Липська, дійсний статський радник Микола Леопардов, ледь не став жертвою злочину. Вечірньої пори 23 січня 1895 року, готуючись до сну, він запалив цигарку і сів на старовинний низький диван у своєму кабінеті. Замислившись, Леопардова вивів із роздумів дивний звук, чи то стогін, чи то гул вентилятора. Проте вентиляція була зачинена, і, вирішивши, що то шум із вулиці, він знову вмостився на дивані. Однак звук повторився, і цього разу він чітко почув, що стогін доноситься з-під дивана. Заглянувши під нього, Леопардов з жахом побачив там людину. На допомогу викликали прислугу, яка витягла незваного гостя з-під меблів. Ним виявився селянин Микола Завалей, який колись працював у Леопардова лакеєм, але був звільнений близько 3 місяців тому через дрібні крадіжки. Очевидно, Завалей проник до оселі свого колишнього господаря з наміром крадіжки, а можливо й з більш небезпечною метою, адже при ньому знайшли бритву. Видав себе він тим, що через тісний простір під диваном починав задихатися, коли Леопардов сідав, і від того мимоволі стогнав. Завалея передали до поліції. До речі, будинок Леопардова, в якому відбувалася ця історія, зберігся. Він розташований за адресою вулиця Липська, 10, зведений у 1875 році. Особняк примикав до палацу київського губернатора, який, на жаль, до наших днів не зберігся. За старими містобудівними нормами, якщо будівлю зводили впритул до межі ділянки, заборонялося робити вікна з боку сусідів. Саме тому протягом тривалого часу права стіна маєтку Леопардова залишалася глухою. Близько 8 години вечора, 13 січня 1895 року, по Кловському ізвозу йшли київський міщанин Микола Шаума та селянка Варвара Мінахіна. Вони поверталися з Печерська до міста. Оскільки Кловський узвіз розташований у досить безлюдній місцевості, Шаума вирішив дістати з кишені револьвер, щоб на всяк випадок його оглянути. Під час огляду він випадково натиснув на спусковий гачок. Пролунав постріл, і куля потрапила Мінахіні у спину. Невдовзі поранену жінку доставили до Олександрівської лікарні. Уже в лікарні Варвара заявила, що постріл був цілковито випадковим, і вона не підозрює Миколу в злій волі. За її словами, вони давно кохають одне одного і найближчим часом мали намір побратися.
Освічений молодик К., добре поснідавши і трохи перебравши зі спиртним, близько другої години дня, 25 січня 1895 року, вирішив пройтися Хрещатиком. Під час прогулянки нетверезий молодик зустрів на Хрещатику незнайому дівчину і без жодної причини з її боку почав говорити їй вульгарні люб'язності. Зніяковіла дівчина пришвидшила ходу, але молодик не відставав. Не знаючи, як позбутися настирливого нахаби, дівчина вирішила забігти до крамниці Окладчина на Хрещатицькій площі, нині Майдан Незалежності. Забігши туди, вона зі сльозами на очах поспішно пояснила ситуацію і попросила захистити її від переслідувань п'яного залицяльника. Пан Окладчин запросив дівчину до кімнати при магазині. Щойно вона встигла сховатися там, як у крамницю увірвався її переслідувач. Із грубою лайкою та погрозами він кинувся на господаря магазину, вимагаючи сказати, де перебуває панянка, яка щойно зайшла до магазину. Пан Окладчин наказав покликати городового, і п'яний бешкетник був доставлений до Старокиївського поліцейського відділку. Там склали протокол про притягнення К. до відповідальності. У власному будинку на Борщагівській вулиці мешкає візник Крот. У нього працював робітником селянин Аксентій Верлов, який виїжджав на біржу. Біржею називали місце стоянки візників. Через пияцтво, недбале ставлення до роботи і приховування грошей кілька днів тому Крот звільнив Верлова. 10 січня 1895 року ввечері Крот поїхав на біржу. Вдома залишилися його дружина та двірник, селянин з Орловської губернії, на ім'я Легенюк. Двірник ліг спати в передній кімнаті, а дружина в іншій. Коли всі поснули, Верлов зі спільниками пробралися до будинку. Верлов і ще один із них підійшли до ліжка Легенюка і почали душити його, а двоє інших увірвалися до кімнати господині, розбудили її і, погрожуючи вбивством, вимагали сказати, де Крот сховав 3,5 тисячі рублів, отримані від продажу будинку. Жінка запевняла, що її чоловік дійсно мав отримати ці гроші того дня, але з певних причин ще не отримав, і благала не позбавляти її життя. Вбивці не повірили і задушили її. Легенюк прокинувся під час нападу, теж благав про пощаду, але один із грабіжників завдав йому 3 ножові поранення в плече та груди. Закінчивши з жертвами, злочинці почали нишпорити по оселі в пошуках грошей, але всі їхні пошуки виявилися марними, окрім 17 рублів, знайдених у комоді. Поки грабіжники господарювали в домі, Легенюк прокинувся і лежав нерухомим у ліжку. Коли вбивці залишили будинок, Легенюк виповз на двір і побачив Верлова з його товаришами, які обговорювали невдалу справу. Легенюк сховався, і вони його не помітили. Вчора Верлов та й один із його спільників були затримані. Вони зізналися у скоєному.
Кінець 19 століття. На сторінках київських газет з'являється незвичайне оголошення. Жива новина, вперше в Києві. У музеї на Хрещатику, в будинку Верле, короткочасно виступає унікальна гостя Бель Ірена, татуйована жінка з Америки. На її тілі понад мільйон уколів голкою. Усі вони формують художні зображення – фігури, картини, декоративні візерунки. Це було справжнє видовище, що викликало великий інтерес і здивування у публіки. На той час татуювання були рідкістю, їх сприймали як щось дивовижне і незвичне, майже як циркову атракцію. Подивитися на Бель Ірену можна було за плату в 20 копійок. Сьогодні ж татуювання перестали бути дивиною. Вони стали способом самовираження, особистою історією, мистецтвом на тілі. Те, що колись було сенсацією, тепер частина повсякденності. До речі, будинок, у якому демонстрували Бель Ірену, зберігся до нашого часу. Він знаходиться на вулиці Хрещатик, 48. Це одна з небагатьох споруд, що вціліла після пожеж та вибухів на Хрещатику у 1941 році. Прибутковий дім, зведений у 1880 році, належав швейцарському купцю Целестіну Верле. У 2023 році новий власник розпочав демонтаж будівлі. Київська прокуратура звернулася до адміністративного суду з вимогою зобов'язати Міністерство культури внести цю споруду до Державного реєстру нерухомих пам'яток як об'єкт місцевого значення. Міщанин Шльома Зільберман разом із міщанкою Герман та її дитиною 6 січня 1895 року їхали Хрещатиком на візнику. Несподівано на їхнього візника наскочив екіпаж номер 607, перекинув сані, а сам візник миттєво зник з місця події. Зільберман, Герман і дитина випали на бруківку, внаслідок чого Герман отримала забій голови. Того ж вечора, після закінчення вистави в міському театрі, однокінний візник Олександр Чернявський намагався стати в несанкціонованому місці. Кінний стражник поліції зробив йому зауваження і попросив змінити місце стоянки. У відповідь Чернявський грубо облаяв стражника. Коли останній наказав проїхати до поліцейської дільниці, візник спробував утекти і навіть бив стражника батогом. Попри це його вдалося затримати і доставити у відділок. Ще один однокінний візник Олексій Хімченко, перебуваючи в стані сильного сп'яніння, того ж дня врізався у вагон міського електричного трамваю біля Стрітенської церкви, яка була розташована біля Львівської площі, знищена більшовиками у 1930-х роках. На щастя, обійшлося без постраждалих. На вулиці Великій Житомирській 12 січня 1895 року ледь не сталася трагедія. Дві пані їхали саньми візника, коли їм назустріч рухався вагон міського електричного трамвая.
У цей момент кінь візника зауперся, а потім раптово рвонув просто на рейки. Одна з пасажирок випала з саней і ледь не опинилася під колесами трамвая. На щастя, водій трамвая встиг екстрено загальмувати, а жінка не зазнала травм і відбулася лише переляком. У будинку номер 9 на вулиці Великій Підвальній, нині вулиця Ярославів Вал, 1 січня 1895 року вдень до квартири чиновника Скибіна проник невідомий зловмисник. Він вкрав пальто чиновника Крижановського, який на той момент був у гостях. На місці крадіжки злодій залишив пошарпану фуфайку та зношений кушак, широкий пояс зі шматка тканини чи шнура. У квартирі міщанина Переулочного, що мешкає в будинку номер 7 на Михайлівському провулку, 23 січня 1895 року зникла білизна. Як з'ясувалося, до крадіжки причетна куховарка Переулочного, селянка Анна Чекавка. Жінку притягнуто до відповідальності. Того ж дня, 23 січня, із квартири поштово-телеграфного службовця Степаненка, що проживає у будинку номер 16 на Маложитомирській вулиці, викрали 160 рублів кредитними білетами. Гроші зберігалися у гаманці під подушкою, на ліжку. Злодієм виявився селянин Микита Кудрь, який працював у Степаненка. На вкрадені кошти Кудрь придбав ікону, самовар і кофту для дружини, а решту 130 рублів віддав їй. З квартири Олександра Рудановського, який мешкає у будинку номер 54 на вулиці Хрещатик, 2 січня 1895 року було викрадено 35 рублів готівкою. Напередодні, перед сном, Рудановський поклав гаманець із грошима під подушку, а вранці, прокинувшись, забув про нього. Лише близько полудня він згадав про гроші, кинувся до спальні, але гаманця вже не знайшов. Під підозру у крадіжці потрапила покоївка, міщанка зі Сквири, Ксенія Мазуренко. Спочатку жінка категорично заперечувала будь-яку причетність до злочину, однак згодом зізналася у скоєному і повернула гроші. Мазуренко притягнуто до відповідальності. 14 грудня 1894 року колишній лакей професора Б., селянин Михайло Веселик, скориставшись візитною карткою свого колишнього господаря, здобув обманним шляхом із кондитерської «Жорж» фунт цукерок. Також він намагався таким самим способом дістати у аптечному закладі Бранта флакон парфумів та шматок мила, але цього разу йому не пощастило. Після цього Веселик зник і тривалий час переховувався. Та 23 січня 1895 року його вдалося розшукати, затримати та притягнути до відповідальності.
Декілька днів тому в Микільській Слобідці, ця місцевість була розташована у районі сучасної станції метро Лівобережна, сталася гучна бійка за участі різношерстої компанії місцевого п'яного люду, що часто збиралася там по вечорах. Натовп бешкетників напав на нічний патруль неподалік церкви, і один із них, на прізвище Рак, схопив городового за груди та почав кричати, закликаючи натовп до ще більшого безчинства. Тут варто пояснити, що городовий – це найнижче звання поліцейської варти в Російській імперії. Щоб припинити заворушення, Рака було заарештовано та доставлено до арештантського відділення для протрезвіння. Проте товариші бешкетника попрямували в найближчий шинок, де вже сиділо чимало селян на підпитку, зокрема й брати затриманого. Дізнавшись про арешт, приблизно 30 людей у п'яному стані з криками рушили визволяти Рака. Підійшовши до арештантської, кілька з них увірвалися до приміщення, повалили чергового городового на землю і почали його бити. Тим часом інші з натовпу звільнили Рака, а ще одного поліцейського, який спав, витягли просто в спідньому на сніг та жорстоко побили. Буйство вдалося зупинити лише завдяки втручанню чиновника, що керував слобідками, за допомогою урядника, інших городових і небайдужих місцевих мешканців. Бешкетники навіть намагалися відібрати у городового шашку, аби використати її проти поліції. Однак головних порушників було затримано і повернуто в арештантське приміщення, після чого решта натовпу розбіглася. Селянка Ю, яка працює кухаркою в одному з будинків на вулиці Безаківській, нині вулиця Симона Петлюри, 5 січня 1895 року зайшла до Ринськового льоху. Так у той час називали магазин, де продавали алкоголь, що знаходиться в будинку Куліші, на тій самій вулиці. Помітивши, що продавець відволікся, вона нишком узяла дві пляшки зі спиртним, які стояли на прилавку, поклала їх у свій кошик і понесла додому. Продавець досить швидко виявив зникнення пляшок. Завдяки пивному розвізнику, який помітив, як селянка Ю винесла алкоголь у кошику, навіть не намагаючись його приховати, вдалося з'ясувати, хто винен у крадіжці, і повернути пляшки. Ю не заперечувала того, що взяла спиртне без оплати, і пояснила свій вчинок тим, що щороку з нею трапляється особливий психічний стан, під час якого вона не може стриматися від крадіжки. За її словами, саме зараз вона перебуває в такому стані. Директор цирку Рудольф Сур був оштрафований на 40 рублів за недотримання заходів безпеки, що призвело до інциденту 26 грудня 1894 року. Під час вистави в цирку обвалилися перила балкону через надмірну кількість глядачів, які заповнили цей балкон. Багато людей впали з висоти в ложі, на крісла і навіть на арену, отримавши при цьому травми різного ступеня важкості.
У дотепній газетній замітці про цей випадок писали: «Власник нашого цирку пан Сур, здавалося, ось-ось розплачеться гіркими сльозами після того, як його галерея обвалилася. Хоча яка це галерея? Це була скоріше хатка на курячих ніжках, частина декорацій для пантоміми про Івана Царевича. Її, очевидно, тимчасово пристосували під глядацькі місця, очікуючи напливу публіки на свята. Але курячі ніжки не витримали, як і сама публіка. Все це гепнуло вниз аж до арени. Кілька людей постраждали, але сам пан Сур відбувся досить легко, усього-навсього 40 рублів штрафу. Цирк Сура тоді розташовувався на Троїцькій площі, яка й нині зберігає цю назву. До речі, виступи цирку Сура в Києві почалися ще в 1870 році. Тоді його очолював Вільгельм Сур, батько Рудольфа. У 1890-х роках цирк неодноразово відвідував письменник Олександр Купрін, який яскраво описав його у своїх оповіданнях «Ольга Сур» та «Дурний каламбур». Близько опівночі, з 15 на 16 січня 1895 року, з димаря будинку барона Штейнгеля на Бульварно-Кудрявській вулиці раптово почав валити густий дим, а згодом у величезній кількості посипалися іскри. Вітер розносив їх на всі боки, і це тривало понад годину. Таке видовище, зрозуміло, стривожило мешканців сусідніх садиб. Багато хто не зімкнув очей цілу ніч. Лише приблизно за 1,5 години пожежу вдалося загасити власними силами. До речі, будинок барона Штейнгеля зберігся донині. Його можна побачити за адресою: вулиця Бульварно-Кудрявська, 27 та 27Б. З 1924 року будівля належить Інституту ортопедії та травматології Національної академії медичних наук України.